Всім привіт! Ви на каналі Пінкі Ніка. І сьогодні в мене рожева розпаковка. Скоро ви зрозумієте, чому саме рожева. І ні, це не тому, що в мене повністю рожевий фон. А розпаковувати я буду дві коробочки Littlest Pet Shop. Вам цікаво, хто там попадеться? І почну я з цієї коробочки. До речі, поки я розпаковую, я хочу вам повідомити про мій серіал, який виходить на моєму каналі. Він називається «Моя зірочка». Я дуже над ним стараюся. Я сподіваюся, що вам він теж подобається. А якщо ви ще не дивилися його, то, будь ласочка, подивіться. Він дуже цікавий, я думаю, вам сподобається. І так, ось я вже дістала ось цей маленький пакуночок. Тут знаходиться саме якраз петшопік. І я вже бачу, хто це. Зараз і ви побачите. Ура! Так, це мурахоїд. Ой, який же він милий. І в нього аксесуар бананчик ось такий, дуже теж милий, жовтенький такий. І ось такий мурахоїд. Мені здається, що це може бути як хлопчик, так і дівчинка. Подивіться, яка в нього така цікава зовнішність. В нього такий довгий носик, за допомогою якого він ось так ось збирає мурашок і їсть їх. З цього і назва мурахоїд. Таке в нього хутро на голові і такий ось хвостик. Зірочка в нього на боку. Ой, навіть є отвір у лапці. Можна його до чогось прикріпити. В мене якраз є від моєї мишенятки Пінкі така квіточка. І можна ось до неї прикріпляти петів. І оченятка в нього дуже-дуже гарні. Бачите, не рівненький такий принт, а ось такий хвилястий. Дуже цікавий пет, мені дуже подобається.
І він рожевий. <laughs> Давайте подивимося на його карточку. В нього третій рівень. Це дуже круто. Він рідкісний. І сесіест. Від цього і оця зірочка. Так, і він знаходиться в якихось тропіках. Такий дуже гарний фон, теж рожевий. Ой, мені дуже подобається. Я просто обожнюю рожевий колір. Я думаю, ви вже це зрозуміли. п'ятнадцятий номер в нього. Я все чекаю і ніяк не дочекаюся, коли в Україну завезуть другу серію петшопів. Якщо хтось знає, хоч щось чув, будь ласка, напишіть в коментарях, коли ж буде друга серія. Я вже дуже чекаю. Так, а зараз розпакуємо другу коробочку. Так, і хто це в нас? Хто здогадується? Та-да! Це видра! Ой, <laughs> яка вона мила! Так, і в неї також є аксесуарчик, це бінокль. В мене вже є такий бінокль, якраз від е, мишенятки Пінкі з ламою, яку я назвала Дасті. Так, і ось ця видра. Вона дуже-дуже теж мила і теж рожева. Ось тому в мене рожева розпаковка сьогодні. Оу, в неї теж зелені оченятка, тільки не такі яскраві, як у мурахоїда. Ой, ці два пети такі милі. М-м, мені вони дуже подобаються. І ще вони рожеві. Видра більш така світло-рожева, а мурахоїд яскравий, і в нього таке хутро яскраве. Так, у видри дуже милі серденька у вушках, прямо як у Пінкі моєї. Може, вони будуть найкращими подругами? Так, мені дуже подобається ця ідея. Ой, подивіться, яка видра маленька порівняно з мишенятком Пінкі. <laughs> Дуже вона маленька і в неї дуже круто пружинить голова. Ось, не знаю, як у вас, але в мене як пощастить. У якогось пета взагалі не пружинить голова, як у моєї ось цієї мишки Пінкі.
У мура... у мурахоїда теж не пружинить голова, а у видри прям дуже круто вона пружинить. Я не знаю, від цього, від чого це залежить. Мабуть, не від чого, просто так, <laughs> як пощастить. В кого який шарнір. Ну, видрочка дуже миленька така, в неї такий хвістик. Ой, до речі, ось написи L P S, мені дуже подобаються вони. Є, прямо як у старих петів. Ну, це ж перевипуск, це логічно. Круто, дуже круто. Так, каталог іде до цих петів. І ось карточка видри. Вона якраз біля якогось озера чи річки, де вона і проживає у природі. В неї другий рівень, номер сім. Ой, до речі, я хочу вас спитати, а ви відмічаєте петів ось в цих каталогах? Ось в мене є каталог, де я відмічаю, які в мене вже є пети. Мені здається, це дуже цікаво, так от потім переглядати, які ж е, пети є в тебе з цієї колекції. Так, і давайте подивимось, ось ця видрочка і мурахоїд. Дивіться, вони прямо на одному і тому ж місці <laughs> знаходяться. Ну, тобто, з однієї сторони. Ну що, вам сподобалася моя рожева розпаковка? Якщо так, то, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою. А також не забудьте підписатися на мій канал. А ще запрошую вас до перегляду мого серіалу «Моя зірочка». І на цьому в мене все. До нових зустрічей!